Маленьке містечко Барвінкове. Ми привезли трохи корму та припасів і забрали трьох маленьких цуценят. І вони вирушать з нами до притулку. Команда я У першу чергу ми беремо собак та котів, які є нещасними, пораненими, безпритульними. Допомагаємо їм почуватися краще. Ми їх лікуємо, оперуємо, а також виїжджаємо в гарячі точки в регіонах і туди доставляємо їжу та ліки і перевозимо деяких із цих тварин до безпечних місць. Саме Севен the Оліленлавите піпол да вокрас. Я закохався у людей, які перетинали кордони з Польщею. Чоловіки та жінки з вашої країни. Чув історії, спілкувався із людьми там, які рятують Харків, і які лишаються там, навіть якщо це небезпечно, і ви лишаєтеся тут, навіть якщо це небезпечно. Тому я вирішив приїхати і допомогти.